Всім привіт! Давно всім відомо, що людина – це відкрита система для бактерій, вірусів. Ми постійно чимось заражаємося. І от недавно у мене почав пропадати голос. Я звернулася до лора, на лікарняний не пішла, він мені, ясно, що призначив антибіотики. Але ж я не хочу антибіотики, у мене є прекрасні помічники. Чим я користувалася? Це кора мурашиного дерева з селеном, замінює мені антибіотики противірусне. Це солодка з імбирем, дуже гарно при захворюваннях органів дихання, при кашлі. Таке воно дуже гарно виводить слизь, мокроту, відхаркиваюче. І у мене ще є срібло колоїдне, Silver Max, це бризкати в горло. Єдине, що я взяла, це такий спрей Олефар, щоб трошечки тут на маслах, обліпихове, календула змащувати горло. І бросаю, кидаю собі дві капсули солодкі, такі от капсули, дві кори, роблю собі такий чайок і п'ю. А ще краще для профілактики пити. І дуже бюджетно, я вам хочу сказати, друзі, то в аптеці ліки дорожчі, повірте. Тому користуємося акцією на солодку десять відсотків. Здоров'я вам і вашим близьким!